На соціальній країні знакові новини. В студії Микола Різник і далі ми розкажемо про таке. Прапор піднято. Від терористів звільнено Краматорськ та Слов*янськ. Бандити на Майдані. На столичній площі пролунали постріли. Прощання з митрополитом. Помер предстоятель Української православної церкви. Національна гвардія України повністю звільнила міста Слов*янськ та Краматорськ, які довгий час були епіцентром бойових дій на Донбасі. Також зачищено від терористів міста Дружківка та Костянтинівка. Над містами піднято державний прапор України. В населених пунктах починають відновлювати інфраструктуру, налагоджувати постачання продуктів харчування, питної води та іншої гуманітарної допомоги місцевим мешканцям. До військових обозів із продовольством вишикувались довжелезні черги. Також розпочався процес, пов'язаний із відновленням виплати пенсій, стипендій та заробітних плат населенню. Тим часом бойовики із Слов*янська і Краматорська відступили в Донецьк і Луганськ. Щоправда, невідомо в якій кількості, оскільки українські військові обстріляли ядро колони терористів. Бойові дії перемістилися в обласні центри. На ранок у Луганську відновлено артобстріл. У місті горить асфальтовий завод та автозаправна станція. Пошкоджено одинадцять будинків і автомобіль. Крім того, в області втрачений зв'язок із п'ятьма військовими, повідомили в облуправлінні Міністерства внутрішніх справ. Терористи продовжують чинити опір. За ніч бойовики вчинили ряд нападів на позиції сил А Т О. Як повідомляє група «Інформаційний спротив», блокпости біля Амвросіївки та Рубіжного обстріляли зі стрілецької зброї. Втрат серед силовиків немає. Під мінометний обстріл потрапив також опорний пункт сил А Т О в районі прикордонного пункту пропуску Довжанський. Втрат серед прикордонників, на щастя, також немає. Проте є один поранений внаслідок атаки проурядових сил поблизу населеного пункту Кремінна. Стріляли цієї ночі і на столичному Майдані. Інцидент стався близько опівночі. За інформацією столичного главку міліції, конфлікт виник між особами, які проживають на центральній площі Києва та називають себе самообороною. В результаті перестрілки з травматичної зброї поранено чотири особи. Тим часом у соцмережах поширюється інформація, що молодики у балаклавах стріляли з автоматів. Також пишуть про трьох загиблих.
Митрополита Володимира поховають сьогодні на монастирському кладовищі Києво-Печерської лаври. Щоб потрапити на церемонію прощання в Успенському соборі напередодні, віряни мають відстояти велику чергу. Цікаво, що патріарх Московський і всієї Русі Кирило не поїде на відспівування і похорони, щоб уникнути провокації. Замість Кирила від Російської православної церкви буде присутній митрополит Волокамський Іларіон. Також відомо, що на похороні не буде представників Української православної церкви Київського патріархату. Нагадаю, митрополит Володимир помер уранці п'ятого липня. З учорашнього вечора в Успенському соборі Києво-Печерської лаври триває церемонія прощання з померлим предстоятелем Української православної церкви Московського патріархату. Київ виділив кошти на будівництво Дніпропетровської підземки. Президент Петро Порошенко підписав зміни до закону про держбюджет, що дозволяють профінансувати закінчення будівництва Дніпропетровського метрополітену. Зазначу, що відповідного рішення давно чекали метробудівники, оскільки коштів не вистачало не лише на добудову, а й на зарплати працівників. Понад тридцять чотири тисячі переселенців із Донбасу та Криму розосередилися багатьма регіонами України, звітує Мінсоцполітики. Урядовці кажуть, житло та робота таким переселенцям надається, а для отримання соціальної підтримки, зокрема пенсії, слід звертатися до найближчого органу соціального захисту або управління Пенсійного фонду України. А от чи влаштовує людей запропонована державна допомога, дивіться далі.
Ось ця дівчина з Краматорська покинула власну домівку два місяці тому. Там за активну громадянську позицію та участь у Євромайдані на неї полюють так звані ополченці. Оселі у Києві немає й досі, тож звернулася по допомогу до мера Віталія Кличка. Виталий, скажите, а вот тут девушка вот с проблемой, как вы будете ей помогать?
Сейчас мы этот вопрос.
Реакція не забарилася. Краматорчанку запросили до департаменту соцзахисту, де наразі надають допомогу переселенцям із зони АТО. Але безкоштовне житло, на яке розраховувала дівчина, не пропонують, немає вільних місць. Натомість за тридцять гривень на добу надають койко-місце у хостелі.
Мы рассчитывали на какое-то временное бесплатное жилье. Пусть это будет какие-то м, а, м, ну, санатории старые, да, была бы хотя бы вода, потому что мы сейчас живем без воды, без, ну как, с водой, но без душа. Например, покупаться нельзя, м, без кровати живем, спим на полу. Может быть, какую-то недельку, но максимум месяц, чтобы можно было устроиться на работу, найти какое-то жилье и уже, как бы имея работу, снимать какую-то квартиру.
В Мінсоцполітики кажуть, аби в повному обсязі допомогти всім переселенцям не вистачить навіть волонтерів. Ситуація форс-мажорна. Однак держава буде компенсувати витрати на проживання і тим, хто переселився з Донбасу, і кримчанам. Щойно надійдуть кошти з резервного фонду. Зокрема, для кримчан, які тимчасово перебувають на материковій Україні, Кабінет міністрів виділив понад двадцять п'ять мільйонів гривень. Цими коштами частково компенсують витрати на проживання переселенців з півострова у санаторіях.
Это отдельное постановление Кабинета министров Украины о выделении из резервного фонда государственного бюджета Украины на компенсацию э, тем учреждениям, в которых находятся, находились по э, первое июля две тысячи четырнадцатого года граждане Украины, которые временно выехали с оккупированной территории. Это тринадцать регионов.
Міністр соцполітики пояснює, це не допомога особисто в руки. Компенсація буде перерахована санаторно-курортному закладу. Процедура наступна.
Он обращается с этим заявлением, пишет в управление соцза-, социальной защиты и прикладывает копию своего паспорта, идентификационного кода, подтверждение, что он, у него есть место проживания, прописка, это Автономная Республика Крым и город Севастополь.
Загалом держава планує відшкодувати переселенцям сімдесят п'ять відсотків вартості місячного проживання, втім компенсація становитиме не більше двохсот гривень на добу з людини. Лана Маяковська, Богдан Сандровський, Артем Кутасов. Соціальна країна.
Поки що це вся інформація. Більше у наступних випусках. Не прощаємось.